Американська телекомпанія C N N, посилаючись на свої джерела в українській владі, заявила про те, що відставка Валерія Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил України може відбутися буквально за кілька днів. Американські журналісти пишуть про те, що непорозуміння, які розпочалися між Зеленським та Залужним ще восени двадцять третього року, коли в The Economist вийшла велика стаття головкома Збройних сил України, досягли апогею. двадцять дев'ятого січня у понеділок Володимир Зеленський викликав до себе Валерія Залужного і попросив його написати заяву про звільнення з посади. Головком відмовився, хоча йому пропонували на вибір дві посади – радника з питань оборони і секретаря Ради національної безпеки та оборони. Після цього Офіс президента України і Міністерство оборони спростували інформацію про те, що Зеленський начебто підписав указ про звільнення Залужного. І от тепер американські журналісти пишуть, що в принципі доля Залужного вже вирішена. Ще кілька днів і Зеленський звільнить його своїм президентським указом. У цій всій історії поки що незрозумілим лишається те, які мотиви спонукають Зеленського відставляти генерала армії, який зараз керує Збройними силами України. Зрозуміло, що відповідно до соціології Київського міжнародного інституту соціології рейтинг довіри до Залужного значно вищий за рейтинг довіри до Зеленського. вісімдесят вісім відсотків зараз у Залужного, шістдесят шість відсотків у Зеленського. Утім, рейтинг довіри до Залужного – це ще і рейтинг довіри українського народу до Збройних сил України. І це мав би враховувати той же Зеленський. Ну і якщо вже команда президента України вирішила відставити Залужного, очевидно, їм доведеться пояснювати українському народові, чому улюбленця мільйонів українців президент Зеленський відправляє у відставку. А найголовніше, треба розуміти, які наслідки цієї відставки можуть бути і для Зеленського, і для українського народу, і, врешті-решт, для України. Бо Валерій Залужний асоціюється в українців з перемогою. Йому вдалося за останні два роки Великої війни зробити максимум із того, Що, власне, вдалося зробити всім українцям, це відбити навалу росіян з-під Києва, звільнити частину Харківщини, звільнити частину Херсонщини, відкинути з Чернігівщини і Сумщини російські окупаційні війська. Ну і головне, вселити віру в Збройні сили України мільйонам українців і дати надію на те, що українська армія, український народ поборе російського окупанта. Звичайно, в цій ситуації, очевидно, багато політичних експертів будуть аналізувати можливості подальшої кар'єри Валерія Залужного, зокрема у політиці, будуть аналізувати його президентські плани чи наміри, але, як на мене, ми не бачили поки що Валерія Залужного політика або людини, яка демонструє свої політичні амбіції. Тобто жодного разу Валерій Залужний не сказав про те, що він хоче бути президентом, чи хоче бути міністром оборони, чи хоче бути прем'єр-міністром, чи хоче бути головою Верховної Ради України. Тобто він робив і робить свою роботу, командує армією, яка в досить непростих умовах намагається боротися з величезною російською армією. Хто б там що не розповідав про цих чмобіків і про ці навали російських окупаційних військ, ми ведемо велику війну, і на чолі цієї великої війни є Валерій Залужний. І зараз головне, політичні ревнощі, які є у президента Зеленського, не повинні заважати Залужному керувати армією, бо в, на місці Залужного може опинитися будь-хто, чи генерал Буданов, чи генерал Сирський. Рано чи пізно конфлікт між цивільним і військовим керівництвом обов'язково буде. Цілком зрозуміло, що Володимир Зеленський хотів би бути, якщо не президентом миру, то е, принаймні президентом перемоги. Тобто він хоче бути е, тим президентом, який приведе в Україну перемогу. Одначе ця перемога неможлива без таких генералів, як Залужний, і без генерала Сирського, і без генерала Буданова. Йому не вдасться стати президентом перемоги. В будь-якому разі війна Росії проти України є довгою, довготривалою, і нам треба розуміти, що нам потрібні і генерали, і полковники, і капітани, і майори, і рядові для того, аби побороти московську окупаційну орду, яка йде на наші території. Чи справдиться прогноз Сі Ен Ен з приводу того, що Зеленський відставить Залужного. Я думаю, що відставка Залужного вже вирішена. Питання це лише кількох днів справді. Чому? Бо зараз відбуваються достатньо серйозні перемовини України з Європейським Союзом щодо надання фінансової допомоги українській державі. Зараз вирішується питання майбутньої допомоги Сполучених Штатів Америки українській державі в розмірі шістдесяти одного мільярда доларів. І C N N – це американська телекомпанія, яку дивляться, яку читають в інтернеті багато американських політиків, конгресменів, сенаторів, які орієнтуються на цю міжнародну інформацію. Ну і, звичайно, вони будуть ухвалювати рішення в залежності від того, яким чином далі буде поводити себе президентська команда в Україні. Бо якщо говорити про розбіжності у оцінках війни або щодо перспектив війни між командами Зеленського і Залужного, то, очевидно, ми не маємо достатньої інформації для того, аби сказати, що ну, в цій ситуації там Зеленський не правий, або в цій ситуації Залужний е, не правий. Тобто е, те, що відбувається за зачиненими дверима, очевидно, стане відомим е, за кілька років, не одразу. Але те, що ми бачимо зараз, це недостатність інформації, яка потрапляє в інформаційний простір України щодо намірів президентської команди відставити Залужного, щодо мотивів цієї відставки і щодо того, власне, хто очолить українську армію. Чомусь The Economist, The Times, Financial Times, C N N, всі пишуть і всі розповідають нам про те, які перспективи у генерала Залужного, тільки про це чомусь мовчить президентська команда. Міг би там якийсь Михайло Подоляк вийти вже і прокоментувати це і сказати, що врешті-решт відбувається. А краще, аби у вечірньому зверненні до українців своє слово все ж таки сказав і Володимир Зеленський. Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео для того, аби воно просувалося в трендах Ютубу. Я буду вдячний вам за підтримку.